Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика буде в нас чергова тапалка, черговий майнер, чергова фармілка, яка називається Dogs. Можливо, такий початок відеоролика ви очікували, побачивши його назву і, власне, побачивши назву на прев'юшці. Проте сьогодні мова піде дещо про інше. Ця фармілка, вірніше цей бот, він не, від, не схожий на всі інші тапалки, фармілки, майнери. По суті, він ними не являється, тому що це такий собі свого роду чекер вашого телеграм-аккаунта, і зараз я вам поясню, чому саме так. В цілому дизайн цього бота мені дуже сильно нагадує всім, я думаю, вам відомий проект Blum. Пізніше я вам покажу, як він виглядає. І в цілому, що це таке? Це є мем-монета, яка планується запускатись пізніше. І зараз ми маємо з вами можливість зайти на ранній стадії в цього бота і, скажімо так, провести чек вашого телеграм-аккаунта. Вам там покаже, скільки років ви вже разом з телеграмом, скільки років вашому телеграм-аккаунту, і за це нам дадуть монети Dogs. Також додаткові монети ви можете отримувати, якщо у вас є Telegram Premium, але там не дуже багато, там всього-навсього дає триста додаткових монет, якщо у вас є Telegram Premium. Ну і відповідно є реферальна система, запрошуйте друзів. Які там відсотки за рефералів нараховують, там чомусь не пише, але я думаю, це пізніше все пофіксить, добавлять і все буде відображатися. Запрошуйте друзів і фармите відповідно оці всі поінти. Тобто на даний момент все, що є в цьому боті, це можливість зайти, перевірити ваш телеграм-аккаунт, глянути, наскільки ви олд в телеграмі, отримати за ці роки якісь поінти і запрошувати друзів, звичайно, якщо маєте таку можливість, можливо, маєте телеграм-канал, можливо, ютуб-канал, і фармити ці поінти. Наразі більше там можливостей, як заробити ці поінти, немає. Думаю, пізніше будуть додаватись якісь нові завдання, можливо, ведуть якісь нові міні-ігри. Ну, загалом варіантів є багато, що вони можуть придумати, що вони можуть зробити і додати якісь можливості для фармінгу. Зараз все, що можна зробити, зайти, забрати, кинути посилання друзям і, в принципі, чекати далі на апдейти. Отже, чому вирішив звернути увагу на цей проект, на цей бот і, власне, записати окремий відеоролик по ньому, тому що побачив в великих телеграм-каналах, які тісно працюють з каналом Notcoin, вони багато постів робили про Notcoin, всі ці пости були реально правдиві, тобто вся інформація не була фейковою, це не були ніякі вкиди, байти на рефералку і тому подібні речі. І в одному з таких каналів я побачив пост, власне, про цей Dogs. Вирішив зайти глянути. На момент, коли я зайшов, в їхньому телеграм-каналі було всього-навсього шістнадцять тисяч підписників, а сьогодні, на момент запису відеоролика, вже в каналі більше мільйона підписників і, відповідно, користувачів в їхньому боті також більше одного мільйона. Тобто, вдумайтесь, за один день більше мільйона реальних користувачів. Це доволі потужно. Також вчора, як тільки я знайшов цю інформацію, одразу поділився нею в своєму телеграм-каналі. Ось тут залишу ку ар код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал.
Будете завжди в курсі всіх актуальних новин, всіх апдейтів по проектах. Ну, в цілому стараюсь інформацію давати цікаву та корисну. Також по багатьох каналах одразу почала поширюватись інформація про цей бот. Ну, почали канали дуже активно, активно його шилити. І також є така інформація, що в майбутньому будуть партнерства з Notcoin і з Blum. Ну, наразі це все просто вода, по суті, це ніяк офіційно не підтверджено. Проте пізніше вам покажу, а можливо десь тут залишу вам скріншот на екрані, що S E O Blum Смеркіс поширив в своєму твіттері пост про цю фармілку, ну, вірніше, про цей бот. Тобто, я думаю, це вже як мінімум чогось варте. Ну і в цілому, можливо, ця інформація про майбутнє партнерство виглядає вже не так і смішно. Також доволі цікава аватарка в проекту, і цікава доволі вона буде в монети, яка буде виходити, якщо, звісно, в них все буде окей, вони не заскамляться. Хто олд, той пам'ятає, колись був такий сайт, він, в принципі, є зараз, ВКонтакті. І коли ви заходили на чийсь заблокований профіль, там була така свого роду собака намальована. Так от, в цьому проєкті, власне, аватаркою цього бота, цього проєкту є ця собака, ну, правда, в чорному кольорі. Ну, пізніше вам це все покажу. Ну і давайте не будемо затягувати, перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона, покажу вам, як воно все виглядає, як виглядає сам бот, покажу їхні соцмережі. Ну і, в принципі, все, що там можна подивитися, я вам це все покажу і розкажу. Погнали дивитись запис екрану.
Отже, переходите за посиланням, яке я залишу в описі під відео, і у вас, власне, відкривається ось такий бот. У вас тут буде така собі загрузка, як я і казав, чимось мені нагадує Blum, тому що ця стартова сторінка, там, де йде перевірка вашого аккаунту, вона також чимось подібна до запуску бота Blum. Ну і, власне, сам інтерфейс також можете бачити внизу ці кнопки, воно прям, ну, максимально схоже мені до Blum. Так, після того, як воно перевіряє ваш аккаунт, у вас генерується, і у вас буде такий напис, у вас згенеруються ваші поінти, і у вас, власне, буде ось такий напис. Ну, у мене тут шість років моєму аккаунту, і у вас тут буде писати вже ваше значення. Також тут в мене є плюс за Telegram Premium. Ну і в кінці скільки я поінтів маю. Ну, це, це вже показує мою загальну кількість цих поінтів. А так мені нарахувало за шість років моєму аккаунта чотири тисячі сто п'ятдесят поінтів Dogs. Ну і далі вже тут чотири тисячі за інвайти. І, як я і казав, бачите, триста доксів мені нарахували за Telegram Premium. Ну і бачите, внизу є три вкладки, можете глянути, який ви в рейтингу, тобто вкладка Leaderboard, можете глянути друзів. Тут ви, власне, можете взяти свій інвайт і запрошувати своїх друзів. І, в принципі, все. Наразі це все, що тут можна робити. Ну, можна тут ще раз переглянути собі ваш цей score.
Ось, в принципі, з часом, як я і казав, думаю, додавляться завдання і можна буде якось додатково ще фармити ці поінти Dogs. Також буває така проблема, що в декого не зараховує ці токени, вони не показуються і взагалі не додаються на баланс. Рішення цієї проблеми є, зараз я вам його покажу, але давайте попередньо глянемо їхній телеграм-канал. Так, бачите, їхній телеграм-канал вже мільйон триста тисяч підписників. Тобто вчора, як тільки я от ввечері зайшов буквально, і там було шістнадцять тисяч підписників. Ось. І сам бот, власне, також він запустився вчора, і бачите, який результат за один день. Доволі потужно, доволі потужно їх рекламують різні пабліки. Тому така штука цікава. І, думаю, зайти на ранній стадії нам з вами варто. Ну, бачите, також більше мільйона користувачів в, в самому боті і яка велика кількість в самому телеграм-аккаунті, вірніше в телеграм-каналі. Твіттер-аккаунт вони поки свій не створили, посилань тут ще ніяких немає, тому наразі всі новини, всі апдейти будемо дивитися в їхньому телеграмі. Ну і давайте зараз вам покажу, що робити, якщо у вас не зараховуються оці, власне, поінти. Отже, вам потрібно перейти в налаштування телеграму, вверху справа натиснути на кнопку «Змінити», і у вас тут буде такий пункт «Ім'я користувача». Ось тут, якщо у вас імені користувача немає, тоді у вас ці монети не зараховуються. Вам просто потрібно придумати собі ім'я, і воно, по ідеї, повинно у вас запрацювати. Багато було випадків, в кого не робило, але коли вони додали це ім'я користувача, воно, в принципі, все запрацювало і поінти нарахувалися. Ну, в принципі, наразі це все, друзі, що тут можна вам показати і розказати. В принципі, все, що хотів, я показав. І роз... Ні, ні. Ну, в принципі, наразі це все, що тут можна було вам розказати і показати. Знаєте, що робити, якщо поінти не зараховуються. І все, заходьте, забирайте ці свої докси і запрошуйте друзів, і чекайте апдейтів, тому що, ну, почали вони доволі потужно, а там з часом будемо бачити, що з цього вийде. Чи, можливо, дадуть нам якийсь профіт, чи не дадуть нічого. Це вже все покаже час.
Ну що, давайте підведемо короткий підсумок, що ми маємо. На ранній стадії проект, проект, який планує запустити мем-монету на блокчейні TON. В принципі, блокчейн TON хайпує з початку року, мем-монети також зараз хайпують, вони показують кращий ріст на ринку, ніж ті самі альткоїни. І ми з вами маємо можливість зайти в цей проект, як я і сказав, на ранній стадії. Робити, по суті, нічого не потрібно, просто зараз зайти Зібрати ті монети за роки вашого аккаунта, запросити друзів, якщо є така можливість, і в принципі далі слідкувати за оновленнями, тому що, можливо, з часом вони додавлять якісь завдання і з'явиться можливість ще додатково фармити ці поінти Dogs. Однозначно, думаю, скіпати це не варто, тому що, як я і сказав, за один день вони зібрали велику аудиторію, багато різних великих телеграм-каналів почали поширювати інформацію про цей проект в себе. Також сам Володимир Смеркіс згадав про нього, це S E O Блуму, хто не знає. Та і в цілому воно, в принципі, не є часозатратним. Ви зайшли, зробили, закинули бот в архів, підписались на канал мій, слідкуєте за інфою. Як тільки бачите якісь апдейти по цьому проекту, ви переходите назад в бота, робите, виконуєте ці там квести, завдання, можливо, які будуть згодом додавлені, це не точно. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава та корисна. Якщо так, ставте лайк, пишіть коментар, обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Як завжди кажу, в телеграм-каналі вся інформація виходить трішки швидше, ніж на YouTube, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві якісь апдейти і новини по проектах, які я веду. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!